Декілька тижнів тому масованого російського обстрілу зазнала Степанівка, що у Херсонській громаді. На цій вулиці вибуховою хвилею пошкодило низку будинків.
Оце був сарайчик.
У цьому місці був сарайчик, да?
Ось о, ось. о, Кирпич.
Ага.
Це все, що з нього залишилось.
А як їх звати, хлопці?
Серед будинків, які постраждали, оселя пана Олега. Тут мешкають люди з інвалідністю. Відновити будинок допомогла мобільна бригада ГО «Misto Syly».
Угу. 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 Сірий, що зробив, ти розкажеш?
Волонтер Сергій розповідає, встигли до холодів.
Ну, надійшла заявка від хазяїв після прильоту. Приїхали, шифер побитий, фронтони. Ну, цей ми поправили, бо він так був. Той повністю був розбитий.
Угу.
Зібрали фронтон, там е, той, той шифер, що був такий більш-менш більш-менш цілий, переклали і ну, пів криші новим шифером положили.
Угу. Угу. Не протікає, вже все нормально стоїть, да?
Фронтони.
Вже все буде.
Так, так, не
Будівлі херсонців, що зазнали руйнувань через обстріли, громадська організація відновлює вже понад два роки. Це вдається завдяки підтримці міжнародних партнерів.